Вітаю вас, шановні глядачі цього каналу. Знов таки, не повірите, з відкритих джерел нам стало відомо, що затриманий вбивця пані Фаріон. А декілька слів хотів би сказати з цього приводу. Наразі це молодий чоловік, мотиви якого до кінця не з'ясовані, адже він не визнає своєї вини в вчиненні цього злочину. А поліція повідомляє, що основні докази – це відеозаписи його перебування безпосередньо на місці злочину. Однак самого розстрілу камери не зафіксували. Також деякі керівники Національної поліції висловлюють версію, що це, швидше за все, вбивство на замовлення. Але про підозру повідомлено йому за звичайне вбивство. І така стаття сто п'ятнадцята в Кримінальному кодексі. Якщо немає ніяких інших ознак, то це просто частина перша. Якщо ж воно вчинено з особливою жорстокістю, з корисних мотивів або на замовлення і ще там ряд ознак, це вже частина друга, в якої санкція більш суворіша і передбачає довічне позбавлення волі. Можливо, дійсно, вбивство вчинено на замовлення, але наразі, аналізуючи ті дані, які є, ми бачимо, що молодий чоловік сам безпосередньо слідкував за жертвою, сам знімав собі квартири і навіть тримав від них квитанції, що, в принципі, показує скоріш на те, що спільників в нього не було. А якщо брати версію, що замовлення робили безпосередньо йому, ну це якось дивно, так як зазвичай особи, які виконують замовлення, мають якісь зв'язки в кримінальному світі та якісь навички, хоча б конспірації. Чого ми не бачимо в цьому молодика? Що ж стосується цього молодика взагалі, якщо розвивати тему, то на думку приходить вбивство Шеремета. Прес-конференція, на яку нашого президента затягнули деякі поліцейські чиновники, і розказали, що є люди, які вчинили вбивство. Вина ж цих людей була доведена якимось експертизами, які, на думку інших експертів, не витримують ніякої критики. І якось ця сенсація поступово затухала, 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 і досі нема вироку суду з цього приводу. А є в суспільства обосновані сумніви, обґрунтовані сумніви. То дуже бажано, щоб в даному випадку не трапилось цього. Якщо цей молодик дійсно вчинив вбивство, то щоб його вина була доведена якимись зрозумілими доказами.
Також можу сказати, що деякі фахівці з права дуже поспішають з висновками по цій ситуації. Наприклад, пан Голомша, який був колись заступником генерального прокурора, каже, що він би кваліфікував дану подію як терористичний акт. І пояснює, що терористичний акт – це подія, яка пов'язана з залякуванням громадян та все інше. Ну, наразі це ж трохи передчасно, він це краще мене розуміє, але хоче набрати піар-балів і висловлюється те, що людям цікаво почути. Наразі у нас є одна людина, мотивація якої зовсім не з'ясована. Якби вона дала прокламацію, що так буде з кожним, хто поважає українську мову, це одне. Якби він навіть в суді при камері, на камері щось подібне сказав, а він взагалі каже, що це не я. І яка мотивація його слідством наразі не з'ясована, тому про терористичний акт говорити передчасно. Дякую за увагу.